Е, Давно пора було б піти на пенсію Путіну. Але він все ніяк. Ти знаєш, не, оці політична геронтофілія, їх давно сядьте ви, господи, сядь, вну, нянчити онуків, нянчити дітей, всім дай дорогу молодим. Ні. Тримається зубами за цей кремлівський стіл. Е, логіку зрозуміти важко нормальній, адекватній людині. Але от дивіться, намагаючись цю зрозуміти мотивацію Путіна на даному етапі, е, редактори видання Bloomberg дійшли висновку, що президент Росії переконаний, що його армія до кінця року повністю дійсно зможе захопити чотири українські області – Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську. Тому він і тягне на даний момент час і не поспішає з мирною угодою і навряд чи піде на поступки сьогодні під час е, телефонної розмови з Дональдом Трампом. І важливо, аби сьогодні Трамп не повірив у ті байки, йому, яким буде розповідати Путін, коли ти буде намагатися вішати лапшу на вуха про исконно русские землі, про братський народ, про прагнення до миру. Поки що на даний момент у Трампа, мені здається, рожеві окуляри з приводу позиції російського президента. А от, наприклад, колишня посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк, яка просиділа тут три роки і на своїй шкурі відчула все, що відбувається, вона зрозуміла, що насправді в голові у Путіна. І вчора, даючи інтерв'ю на американському телеканалі Face Nation, заявила, що умиротворення агресорів призводить тільки до нових воєн, тому жодних зустрічей чи якоїсь легітимності бути не може, доки Путін не погодиться на е, перевірене припинення вогню та рух до справедливого миру. Тільки тоді може бути дипломатія, тільки тоді це матиме сенс. Тому вона е- і пояснила свою відставку, що вона не згодна з нинішньою позицією адміністрації президента.
What I saw in Ukraine was horrifying.
Протягом трьох років Росія запускала ракети та дрони по чоловіках, жінках і дітях, намагалася знищити енергосистему для мільйонів українців, щоб залишити їх без електрики, тепла та світла посеред зими, і вчиняла воєнні злочини та звірства на рівні, якого ми не бачили з часів Другої світової війни.
For three years, Russia launched missiles and drones at men, women, and children sleeping in their homes, tried to take down the energy grid for millions of Ukrainians, to take out the power, heat, and light in the middle of winter, and committed war crimes and atrocities at a level we haven't seen since World War Two.
Я подала у відставку, тому що політика з початку роботи адміністрації полягала в тому, щоб тиснути на жертву Україну, а не на агресора Росію.
Uh, I resigned from Ukraine and also from the Foreign Service because the policy since the beginning of the administration was just to put pressure on the victim Ukraine rather than on the aggressor, Russia.
Я повністю згодна, що війна має закінчитися, але я вважаю, що мир за будь-яку ціну – це не мир, а капітуляція.
I fully agree that the war needs to end, but I believe.
Отак от, е, ну, е, пишуть: вітаю, Слава та Настя. Даремно глядачі наїжджають на ведучих. На каналі потрібні люди з різними темпераментами.